Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, зробимо коротенький розбір зняття в лапках мораторію на відключення від комунальних послуг під час війни, під час військового стану, бо з усіх котілків вже знов звучить про те, що електрикам дозволили відключати людей від електроенергії за борги. Ну, але перед цим хочу вам дещо ще розповісти цікаве. Може, так буде доходити, я буду зачитувати, то може так до людей буде доходити. Значить, читаю вам новини 24. Вперше за 20 років Україна видобула рекордну кількість власного газу. У 2023 році Україна ввела в експлуатацію 86 газових свердловин. Так, за рік вдалося видобути понад мільярд кубометрів палива. Це перший такий показник за останні два десятиліття. За останній рік група «Нафтогаз» відкрила 86 нових свердловин, із яких 24 мають велику продуктивність понад 100 тисяч кубічних метрів на день. Найпотужнішу свердловину запустили в квітні 2023 року, і вона дає 580 тисяч кубічних метрів газу на день. Компанія досягла цих результатів завдяки новим технологіям. Вони використовували їх на старих родовищах, де раніше не було можливості видобувати багато газу. Також вони відкрили нові родовища та оновили обладнання, залучивши кваліфікованих фахівців. Наприклад, у грудні компанія запустила одразу дві високодебітні свердловини на одному родовищі. Ну, і тут силочка. Перша свердловина була пробурена ще у 1975 році, але з часом перейшла до бездіючого фонду через технічні ускладнення. Фахівці та фахівчині Укргазвидобування провели аналіз стану свердловин, стану розробки цієї ділянки родовища та побачили перспективи відновлення свердловини. А це, друзі, якраз і є той фактор, про який ми неодноразово говоримо, а саме, що поклади газу – це природний ресурс, який не має свого закінчення. Тобто він виробився там під природніми процесами і продовжує вироблятися. Неможливо його увесь викачати. І ще ми знаємо, що надра і усі ресурси належать народу України. Далі читаю вам. Щоб відновити цю свердловину з високим дебітом, було прийнято рішення про буріння бічного стовбура та подальшого проведення кількох стадій гідророзриву пласта. Такий підхід виявився успішним, що забезпечило додатково понад 100 тисяч кубів блакитного палива для країни.
<coughs> Значить, у листопаді компанії групи «Нафтогаз» ввели в дію три свердловини для видобутку газу. Дві з них цілком нові, а третя була відновлена після 35-річного закриття. Фахівці зробили капітальний ремонт цієї останньої свердловини та розпочали видобуток газу. У 2022 році компанія «Укргазвидобування» успішно запустила 47 нових свердловин для видобутку газу. Ну, 86 додати 47. У нас прекрасний потенціал нашого видобутку газу, і я думаю, що це не кінцевий результат. І нагадуйте собі, будь ласка, 13 статтю Конституції, де власником усього, що видобувається, є український народ, а не якесь там Укргазвидобування чи Нафтогаз. Юридичні особи приватного права, які належать Кабінету міністрів, здається, але вони взагалі-то є акціонерними товариствами. Ну, якщо по суті розібратися, ми вже використовуємо наш український газ, тобто не використовуємо російський. Ну так, у нас же ж війна, правильно? Хоча газопроводи по території України таки йдуть, але у нас війна і російським газом ми не користуємося. У нас вон які видобутки. А це означає, що нікому ні за що ми не повинні платити, згідно Конституції. Дуже багато йде спорів на рахунок доставки газу. Так от, якщо розібратися в повній мірі з усім цим, наші громадяни повинні сплачувати якусь малесеньку частинку для того, щоб ці підприємства функціонували. Тобто для того, щоб ми були забезпечені цим блакитним паливом, щоб воно видобувалося, щоб воно до нас доставлялося і якимось чином ми його використовували. Так от, ми ці гроші і сплачуємо, сплачуючи податки. Якщо це державні компанії, якщо не державні, то які питання? Значить, по доставці газу питання піднято неодноразово. І якби до нас на територію нашої держави зайшло якесь підприємство, а у нас не було нічого, тобто ми жили з вами в полі, без ніяких прокладених труб, без нічого. І це підприємство проклало би свої труби, тоді б ми мали би за щось платити. На сьогоднішній день це все є спільним, того що наші люди спільно колись проводили газові мережі, електромережі і все інше. Це все робилося раніше за кошти різні. Були якісь державні дотації, були кошти самих громадян, були кошти всесоюзного значення, і якось воно там прокладалося. На сьогоднішній день прийшли якихось два дорослих дядька там, да, і почали кожному з нас з вами розповідати, що ми повинні. Так от, повинні вони нам. Тепер давайте поговоримо про саму ж постанову, бо всі так розказують, постанова 1405 про те, що вже можна нібито Відключати людей за заборгованість або за неповну сплату. Значить, дуже цікава та постанова, я вам зараз зачитаю кусочок з неї. І сьогодні от в нашій групі ми зробили розбір. Я дуже дякую нашій Олені за те, що вона правильно все пояснила людям. Зачитаю вам мовою оригіналу, скажу так. Значить, не поспішайте робити поспішні висновки. Словосполучення на території можливих бойових дій включає всю територію України, де лунають в тому числі повітряні тривоги, і існує реальна загроза життю, здоров'ю громадян та загроза пошкодження їх майна. Таким чином, по суті, нічого не змінилося, і екзекуція населення таки не дозволена. Кабмін, як завжди, в своїх кращих традиціях. Тепер зачитаю вам саму постанову. Що ж там у ній було написано, що з усіх колоколень всі адвокати почали розповідати, що мораторій знято. В постанові ніде не вказано про те, що було зняття мораторію, про те, що можна відключати людей за борги. І зачитую вам. Установити, що до припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється нараховування та стягнення неустойки, інші штрафів пені, інфляційних нарахувань, процентів річних нарахованих на заборгованість, утворену за несвоєчасне та або неповне внесення плати за житлово-комунальні послуги населенням, в тому числі населенням, що проживає у будинках, де створено об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельні, житлові кооперативи, або яким послуги надаються управителем чи іншою уповноваженою співвласниками особою за колективним договором в територіальних громадах, що розташовані на територіях, на яких ведуться бойові дії, в скобочках, територіях, на яких, значить, територіях можливих бойових дій, активних бойових дій, функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Тобто, якщо у нас, наприклад, Вінницька область, кілька разів на день лунає сигнал тривоги, то у нас можливі бойові дії, тому що у нас можливі прильоти. Тому оця казка, яку намагаються зараз людям навішати, трохи не відповідає дійсності, бо в постанові ніде не сказано про зняття мораторію, про те, що можна людей відключати. А ще ми пам'ятаємо, що взагалі в зимовий період людей заборонено відключати. А ще ми пам'ятаємо про те, що постанова 206 від 22-го року говорить про те, що юридичні особи, тобто громадяни, туди ніякого відношення не мають. Ну, розказати розказали, а пояснити не пояснили.
Тепер ще хочу вам ще одну таку цікаву новинку, може, хтось вже про неї чув, але, значить, у Верховній Раді, я вам зачитую інформацію з ресурсу Today, у Верховній Раді зробили заяву про повернення віялових відключень електроенергії. Ну, уже якось з усіх сторін намагаються цих людей додавити, як не ракетами від русні, то нашими тиловими пацюками. Значить, в осінньо-зимовому періоді 2023-2024 років поки що не було планових відключень світла, незважаючи на побоювання українців. <coughs> У Верховній Раді оцінили ризики та зробили заяву про можливість повернення віялових відключень електроенергії. Ще нікуди не прилетіло, а нас уже попереджають. А ми ж то живемо, такі глупенькі люди на території України, живемо і думаємо, що у нас же ж війни нема, ракети не летять, нікуди не може прилетіти, тобто не буде відключень, так? У парламенті закликали громадян бути готовими до можливих перебоїв з електропостачанням. Відключення аналогічні тим, що спостерігалися наприкінці 22-го та на початку 23-го року, можливо, внаслідок масових обстрілів з боку російських окупантів. Проте останнім часом вони сконцентровані не на об'єктах критичної інфраструктури. Голова комітету ВР з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус повідомив, як може розвиватись ситуація. Така собі в Верховній Раді є Ванга Герус. Все залежить від того, якими будуть ракетні атаки по українській енергосистемі, тому повністю виключати таке, мабуть, неможливо. Тому що якщо буде масована атака, коли будуть десятки та десятки ракет різного типу і дронів летіти по наших енергооб'єктах, то якась ймовірність цього існує. Ну, пан Герус – це та людина, котра дуже вперто виступала проти законопроекту ЄДСМ, який не захотів розглядати цей законопроект, хоча це на сьогоднішній день, в принципі, один єдиний вихід для громадян по відношенню до комунальних послуг. Проте Герусу засліпило, так як і іншим, хто знаходиться у Верховній Раді. Чогось не можуть вони ніяк набратися сміливості, все повністю повернути громадянам, все те, що у них було вкрадене, того що ми прекрасно знаємо, як працювали наші олігархи, як вони стали тими олігархами. Ми прекрасно знаємо, що усі рахунки на комунальні послуги не числяться в казначействі, гроші не йдуть в громади. Коротко вам про ЄДСМ. Це законопроект, який був розроблений На замовлення, на державне замовлення, котрий був створений ще при президентові Кучмі. Його розробниками були Любаревич, Платон, дуже багато наших українських вчених, які розробили систему, котру на своє озброєння взяла Великобританія і використовує аналогічну технологію. Це коли на вході і на виході з кожної області стоять лічильники, коли ми знаємо, скільки реально видобулось наших природних ресурсів, скільки ми їх використали. І собівартість цих ресурсів теж тоді видна. Повністю вся система під моніторингом. Неможливо вкрасти, неможливо стати олігархом, а при такій багатющій українській землі олігархами повинні бути усі громадяни. Ну, якось так. Стосовно постанови, я думаю, що ви зрозуміли, що жодних змін для громадян не відбулось. Розказали людям казку, а люди тепер чекають, що як буде. Ну, ви не забувайте, що, по-перше, для того, щоб відключити людину від будь-яких послуг, треба довести, що ця послуга була надана саме цією компанією, це раз. По-друге, треба мати рішення суду. По-третє, тепер у нас війна, потрібно мати рішення від комендатури на відключення, навіть не військової адміністрації, а комендатури, тому що під час війни створюється не військова адміністрація, а комендатура. Потім потрібно мати ще цілу купу дозволів на будь-які роботи. Ну, і як мінімум треба знати Конституцію і розуміти, що не можна людей під час війни і додатково під час зими позбавляти від комунальних послуг, від яких залежить їхнє життя. Тому, друзі, не слухайте казки від КМУ, того що КМУ чогось забуло, Кабінет міністрів України <laughs> забуло, що воно таке, що воно далеко не законодавчий орган, а виконавчий. Тому якось так. Далі буде ГО Доста, разом сила, разом до перемоги. Пишіть запити. Це буде ваш такий маленький хід, і з цими відповідями ви тоді зможете нормально спілкуватися з працівниками поліції, котрих потрібно буде викликати, якщо ці шарашкині контори все-таки надумають до вас приїхати. Тому далі буде, разом сила, ми переможемо.